В червоному куті у нас боєць з міста Суми з клубу «Балу» Максим Скоромний. В синьому куті у нас спортсмен з міста Кривий Ріг і клубу «Тайгер» Анатолій Панченко.
І знову боєць Кривого Рогу, і знову надзвичайно гучна підтримка для нього в залі.
Нас чекає три раунди по 3 хвилини.
Я дивлюся, що у нас перші 5 боїв обов'язково має бути представник Дніпропетровської області. 7 представників Дніпропетровської області в сьогоднішньому вечорі. Тож необхідно відстоювати честь своєї області.
Сергію, беручи до уваги, без сумніву, вітаю тебе з цим.
Моєї області також.
Беручи до уваги історію попередніх двобоїв, я мушу дуже швиденько говорити. Боже, який удар, боже, який бій, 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 удар, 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 корпус, корпус, удар, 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 господи, господи, є, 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 є. Фух, я видихся, все. <laughs>
Виговорився за попередні два поєдинки, які не тривали. Там один раунд повний пройшов перший бій, 20 буквально секунд пройшов наступний, але ми бачимо, що там задача була якомога швидше поєдинки завершити, оскільки то було півфінали Гран-прі. Зараз ми переходимо вже до боїв, де немає сенсу економити сили, де немає сенсу берегти себе, де є можливість у нас, як у глядачів, я підозрюю, подивитися на бійців, котрі не поспішають битися в фіналі.
Хлопці зараз демонструють знамениту тактику «шо ти, а ти шо?». По черзі б'ють один одного, тримаючи один одного на дистанції, ну от вона і працює. Шо ти, а ти шо?
Скоромний. Центр cage за ним, в червоних рукавичках він, і, як на мене, поки що більше влучань від нього, але подивимося, Панченко, в якого красномовне прізвище для людини, яка має в стійці гарно себе проявити.
Це ти натякаєш на панч?
І так, дійсно, панч удари руками, але, можливо, Панчиці доведеться проводити тоді, коли суперник зверху на ньому.
Так, ну, дуже важко коментувати пози бійців, беручи до уваги, що вони поруч біля мене і можуть потім передивитись трансляцію, тому я скажу, що досить така затяжна ситуація у нас зараз.
Тут насправді необхідно відзначити, що Панченко гарно в захисті себе поводить тоді, коли боєць, який знизу свого суперника тримає ось ногами, це означає, що він в гарді, це означає, що він в повному гарді, і він притискає опонента до себе, не дозволяє себе зверху розбивати. Якби зараз Скоромний сидів на корпусі свого опонента і міг би його просто тероризувати будь-якими своїми ударами, ось це маунт, і це означає, що той боєць, який атакує, який зверху, він має, ну, практично все, що в його волі, все він може робити.
Угу. Ну, ми вже бачили в попередньому бою, що таке все, що в його волі, все, що він хоче робити. Так,
Підіймає рефері бійців, і є можливість у нас у стійці знову подивитися Панченко та Скоромний.
знову тактика «шо ти, а ти шо?». Гадаю, зараз вона знову буде тривати деякий час.
Гарно Панченко влучав.
Починав лівою рукою, починав передньою рукою з хуку, після цього двійку підключав. І ось лоу-кік, ледь не вперше в цьому бою. Ноги хлопці вмикають, і це робить Панченко, що вже його прізвище не відповідає, але відповідає його бійцівській натурі.
Так, правильно казати, Штанченко, так, якщо ногою.
Кікченко.
<laughs> Кікченко, вибачте. Я просто новачок в цьому, я ще...
Ось тут красиво з розвороту по корпусу пробиває Скоромний.
О! Якби це було по футбольному, марсельська рулетка така ногою була тільки що.
Сподобалося те, як він намагався підійти під удари руками, і, якщо чесно, не зовсім вірилося в те, що він може дістати свого суперника. І цілком ймовірно, що так він намагався відволікти Панченка, щоб той сконцентрував увагу виключно на тому, аби захищати голову від ударів руками, і після цього по корпусу чудово з розвороту. І Панченко йде відповідати, вмикає руки.
Я хоч ви в навушниках, але я добре чую, як оцей звук після ударів, знаєш, воно аж мене аж пробирає до зубів. До речі, друзі, не забувайте донатити. О, у нас кінець раунду.
І прям в самісінький гонг вкладає свій удар Панченко.
Удар в гонг, так званий. Друзі, не забуваємо донатити, тому що наша ціль зібрати мільйон, це дуже важливий збір. Давайте донатити, не кидайте ваші суми, будь-який донат буде корисний, незважаючи на його розмір. Але 5 найбільших донатів отримують найприкольніші призи, які у нас є. Можливо, буде 6, раптом у якогось бійця зуб виб'ють. Буває таке? Буде такі прикольні, знаєш.
Ну, взагалі вони в капах. Тому не має такого бути. І поки всі, хто виходили в клітку, і загалом так воно і надалі буде, їх має перевіряти суддя, задля того, щоб капа була, задля того, щоб був захищений пах. Тобто такого не має статися.
Ну,
Якщо станеться, ну тоді за най-най-най-най-найбільший донат дійсно може і зуб.
зуб бійця. Я взагалі вважаю, що це прекрасний міг би бути лот. У нас починається одразу другий тайм.
Ну тоді твій зуб.
<laughs> Ні, вибачте. Я не успів перевести подих, а вже бійці вже перевели.
Одна хвилина перерва між раундами. У нас три раунди по 3 хвилини. Це любительський ММА. І ми з вами продовжимо. Вагова категорія до 66 кг. Знову хлопці в стійці активно себе проявляють, намагається з коліном вийти з клінчу. Скоромний. Тактика цілком дуже навіть непогана.
Комбінують, комбінують ноги, руки, ноги, руки, ноги, руки. Це наче якийсь танець, але це дуже боляче. Болючий танець.
Не влучає ось своїм останнім панчем. Панченко встигнув Скоромний вийти з-під траєкторії польоту удару свого опонента.
Анатолій Панченко представляє клуб «Тайгер».
І зараз намагається зробити прохід в ноги, і це йому вдається. Оформлює тейкдаун Панченко, перепрошую, Скоромний. І знову він зверху, але знову Панченко свого опонента В гард ловить
Мені щось ця поза така.
і в'яже руки.
Це називається гард, да? Мені така, знаєш, вона більш романтична, така дика орхідея.
Так. Ну, гард від захисту.
Знаєш, так. Воно так прикольніше звучить, знаєш.
Так, якщо буде якийсь донат на більш ніж 20 тисяч гривень, щоб якийсь новий лідер вийшов, кожен гард ми тепер будемо називати дикою орхідеєю.
<laughs>
От якщо буде такий донат великий, тоді що ж, доведеться нам ввести нове правило.
Так, мені головне, щоб там, знаєш, не був, щоб ми не встановили зараз такий донат, що нам треба доведеться потім один з тобою входити в октагон <laughs> і протистояти один одному.
Ми в різних...
Вагових, без сумніву.
Я не хотів цього казати, але вибач, це читається.
<laughs> У нас тут категорія до 66 кілограмів. Я останній раз мав таку вагову категорію у 8 класі, так що мене тоді ще б не допустили. Отож, знову у нас напівдика орхідея.
І знову Скоромний прохід в ноги оформив, і знову він звалює свого суперника на канвас, але поки не дається ще й бити свого суперника. Ground and pound, те, що багато хто любить, мається на увазі звалити свого візаві і потім бити його, кошмарити його своїми ударами. Ось у Скоромного виходить лише перша частина – звалити. А ось зараз він перебирається якраз в маунт. От бачиш, це вже зовсім не дика орхідея.
Ой-ой-ой.
Тут же, хоча це набагато більш дико.
Це вже такий скажена кульбабка. То що...
Рефері уважно спостерігає за тим, що відбувається в октагоні, оскільки розуміє, що дістається серйозно Панченку. А ось тут красиво, вихід на арамбар і все.
Ого! Та ви що?
Ось це і є ММА. Це мистецтво. Це мистецтво до бою надзвичайно красиво, Скоромний завершує цей поєдинок. Здавалося, що зараз все дійде до того, що бій буде завершений через те, що він просто тотально знищує ударами Панченка. А потім, як тільки його опонент більш втомився, розслабив руку, важіль на лікоть, і бій завершено.
Больовим прийомом на руку перемогу в цьому бою одержує Максим Скоромний.
І поки всі бійці з Дніпропетровської області поступаються сьогодні.
Місто Суми, клуб «Балу». Оплески нашим бійцям.